З Новим роком, друзі! І сьогодні я би хотіла поговорити на тему сепарації від батьків. А, так як були свята, різдвяні, Новий рік, і я думаю, що кожен з вас побував в родинному колі на свята і з чим він вийшов із цього родинного кола. Хтось із натхненням, із ем, почуттям власної гідності, підтримки, ем, можливо, з подарунками, а хтось уже дорогою їхав і е, набирав свого психолога, щоби записатись на сеанс. І е, коли ми говоримо про сепарацію е, з психологічної точки зору, перш за все, це про емоції, е, про відділення від емоцій, почуттів, думок, е, установок і життєвих сценаріїв своїх батьків, тобто від мами і від е, тата. І є моменти в житті людини, коли в дитячому віці, наприклад, дитина вона ще не може суто фізіологічно відділитися від своєї мами, в кого це відбувається раніше, в кого пізніше, тобто дитина повністю проживає емоції, почуття, відчуття своєї мами. І навіть думає так, як мама, робить якісь такі життєві висновки, як мама чи тато. А вже після десяти років в дитини починає формуватися абсолютно свій власний емоційний фон, ем, вже своє якесь бачення життя, дитина починає аналізувати і думати про життя потрохи по-своєму. А до семи-восьми років дитина абсолютно залежна від емоційного фону і думок своїх батьків. І тому ми будемо говорити сьогодні про відділення суто на психоемоційному рівні. А як це відчувається? Як відчувається відсутність сепарації від батьків? Ну, в першу чергу, така людина постійно живе із відчуттям, що в неї немає свого ем, життя. Тобто, якось наче вона одягнута не в свій одяг, не в свої штанішки, як колись говорили. Е, начебто життя вона живе, але постійно є думка, що є якісь інші люди, які абсолютно на неї не схожі, і це життя, яке вона живе, не своє, і життя тих інших людей, які розвиваються, заробляють, ем, входять в стосунки, створюють сім'ї, воно від них якось таке дуже далеке виглядає. І такі люди часто схильні заздрити цим іншим людям в тому, що в них є змога побудувати своє життя. І є ще такі почуття і ознаки основні, як здогадатися, що ви все-таки не сепаровані від батьків на емоційному рівні. По-перше, це є постійна лінь, з якою доводиться боротися. Ну, хтось з нею бореться, якось перемагає лінь, на силу все робить все-таки. А хтось ну, приймає цю лінь як, ну, напевно, вважає себе лінивою людиною, оскільки в цьому житті, не сепарованому від батьків, дуже важко рухатися по життю.
Ем, дуже важко будувати свою справу, бізнес, ходити на роботу. Тобто відчуття постійної лінії і так, начебто вам вже і так добре. Ви знаходитеся в такому тихому, спокійному болотці, з якого ем, це така якби зона комфорту, з якої і особливо і не хочеться виходити, бо і там, і так тепло. Е, і тому є важкість у прийнятті рішень, у побудові стосунків між чоловіком і жінкою, і ем, важкість в зароблянні грошей також. Немає мотивації, або ця мотивація така якась спалахоподібна, що якусь частину життя людина може рухатися, заробляти гроші, працювати, а тут вже цієї мотивації немає, і людина не розуміє взагалі, куди рухатися, на що вона взагалі рухається, що з цим життям робити, чи є це життя, чи це поряд мій чоловік, чи це поряд не мій чоловік. А от цей емоційний фон батьків завжди є отим відсотком життєвого колесу, як можна так назвати. І ця людина постійно опрацьовує, витрачає свій ресурс на, на проживання ще емоцій своїх батьків або сценаріїв своїх батьків. Тобто оте життєве колесо балансу, де ми знаємо фінанси, дім, робота, стосунки, хобі, ще вклинюється такий, в кого більший, в кого менший сектор, емоційний фон і сценарії моїх батьків, який нам, ну, абсолютно не потрібен. Люди, які не сепарувалися від батьків, можуть отримати е, таку псевдосепарацію, такий життєвий обман, я би це назвала, коли вони хочуть втікнути з батьківського гнізда і швидко одружитись. І вони отримують в цьому випадку такого самого батька або матір, з якою ще не розв'язаний оцей емоційний конфлікт, оця емоційна історія. І жінка, для прикладу, знаходить чоловіка, який заміняє абсолютно маму і тата. Оце створює родинний цей затишок такий, оцеї першої сім'ї, безпеку дає жінці, повністю фінанси. І така жінка почуває себе в комфорті і потрохи починає втрачати себе. Тобто, якщо зразу це все виглядає дуже прекрасно, то з часом для жінки це виливається в певні психічні відхилення і такі наслідки, як підвищений гіперконтроль за всім, за чоловіком, за дітьми, відчуття ревності до чоловіка, до роботи його навіть, ем, різні панічні атаки, тривожність. Окрім лінії і важкості рухатися по життю, є ще така ознака відсутності емоційної сепарації, як відчуття самотності і покинутості.
Бо є почуття одинокості, самотності, від якого можна кайфувати, тобто людина хоче усамітнитися, краще себе зрозуміти, відділитися від якихось непотрібних зв'язків, відпочити від людей, і вона кайфує від цієї самотності. А є самотність, яка просто викликає дикий страх і тривожність, тобто мене покинуть. То фактично люди часто говорять, що вони почувають себе самотніми разом з людьми. Тобто в людини є і батьки, і, можливо, вже інша сім'я, і чоловік, і друзі, і при цьому всьому наборі людей людина почуває себе самотньою. Чому так відбувається? Знову ж таки, частина ресурсу, частина життя знаходиться в батьківській схемі. І, відповідно, людина почуває себе самотньою у своєму власному житті, відчуває оцей дикий страх і тривожність, що вона може бути покинута. Фактично, вона так якби може сама себе покинути. Її немає у своєму житті в таких випадках. Тобто людина тут стає як дитина, маленька дитина, яка просто не може жити без поряд, з ін... не може жити без іншої людини поряд, але одночасно самотність її все одно супроводжує, навіть якщо вона із цією людиною знаходиться. Наприклад, часто бувають такі випадки, що там чоловік одружується чи жінка чи починають жити разом, бо є оцей дефіцит, є оцей страх залишитися самому. І тому так сходяться просто, щоби був хтось поряд, хтось поряд, щоб не почувати себе самотньою. І ще би хотіла звернути увагу на те, як бувають такі прив'язки, наприклад, коли чоловік залежний від своєї мами і дівчинка, яка залежить від свого батька. Такі дуже поширені сценарії. У першому випадку, як чоловік може залежати від своєї мами? По-перше, мама для нього може бути як свята. Тобто все найкраще тільки робить моя мама. Моя мама найкраще готує. Моя мама взагалі розумна жінка по життю, вона приймає правильні рішення. От так як мама ніхто не зможе. І фактично жінці такого чоловіка, вже справжній, доводиться постійно от вести оцю конкуренцію із мамою. А хоча, хоча цієї конкуренції якби не потрібно, бо королеви не сорівнуються, <laughs> можна так сказати. Але ця конкуренція все одно фонить постійно і забирає ресурс. Навіть якщо жінка не хоче змагатися, думає, та, вже добре, мама краща, окей, goodbye, але все одно, все одно це фонить і забирає в жінки ресурс. Якщо хтось, мама, сестра, хтось із попередньої сім'ї, там, чи якась подруга дитинства для чоловіка є кращою в чомусь, як його власна жінка.
Це такий перший варіант. Другий варіант – це коли для дівчинки батько стає якимось таким зникаючим героєм, який покинув, наприклад, їх з мамою, і вона очікує, що він повернеться. Така жінка завжди буде дивитися на чоловіків із очима повними очікувань. Тобто вона буде очікувати, що він буде дарувати їй подарунки, квіти, приділяти дуже багато уваги. Хоча це може бути абсолютно нормальний чоловік, який і робить все, але вона все одно буде очікувати, що він буде робити більше, що він буде робити як батько, що він буде її бавити, що він постійно буде не дозволяти їй бути самотньою ні в якому випадку. І фактично оці дві моделі різні, чи то надмірне захоплення своїми батьками, чи то е, образа, е, злість, агресія на своїх батьків, нерозуміння своїх батьків, е, вони є по-своєму не ок. Ні перший варіант, коли ви боготворите своїх батьків, ні другий варіант, коли ви на них злитесь, вони не є нормальні. Тому що вони при-, призводять якраз до цієї емоційної зв'язки, що постійно є хтось ще у вашому житті, що вами керує і забирає у вас частину ресурсу. І, і ця емоційна зв'язка з батьками дуже зчитується в ті моменти, коли людина шукає собі партнера по життю. Тобто така людина завжди буде зчитуватися як зайнятий партнер. Якщо ви прив'язані до своїх батьків і вже з ними емоційно настільки, як з партнером, оця емоційна робота у вас проходить з батьками, у вас немає місця для свого життя, як я вже говорила, або для свого справжнього партнера. У вас тільки оця токсичний, оцей емоційний зв'язок буде фонити і розповідати про вас, що ви вже зайняті в цьому житті, і у вас вже, ну, в принципі, все є. А що є? Чи це те, що вам потрібно є? Чи, чи ви здогадуєтеся, що ви робите цю роботу, яка вам, ну, абсолютно не потрібна вже? Um, і в тому життєвому колесі балансу, якщо є емоційна прив'язка до батьків, ви на сто відсотків не зможете керувати своїм життям, не зможете заробляти гроші, або ж будете їх заробляти на травмі або з причини виживання. Тобто це не буде робота в радість, це не буде багато грошей, це буде таке, знаєте, комусь щось довести, що я можу, що я на боротьбі, що я доводжу те, що я можу заробити, я можу зробити таку е, собі квартиру, там, як в когось, як в сусідів, там, чи чи в когось з родини. Все буде базуватися на тому, що ви комусь все життя доводите, що ви можете так само. Можете так само заробляти, можете так само працювати, можете так само бути талановитими. От подивіться, я доводжу це постійно, що в мене це теж може бути так, як у вас, бо я теж хочу бути схожим на дорослу людину. Прийміть мене у своє коло дорослих людей. Ось так виглядає заробляння і праця людей із емоційною прив'язкою до своєї першої батьківської сім'ї або взаємозалежних людей. Тому діти або не заробляють гроші, або якщо заробляють, то заробляють із своїх комплексів і травм. Ось це потрібно усвідомити. Тому, якщо ви хочете насправді працювати, заробляти гроші, потрібно позбуватися інфантильності, бо інфантильні люди, вони не заробляють грошей, справжніх своїх грошей, такі, які насправді їм потрібні в житті. І так само, як гроші дуже сильно пов'язані із взаємодією з цим світом, із комунікацією з іншими людьми. І таких людей ця комунікація завжди буде носити хворобливий характер. Вона не буде здоровою комунікацією з іншими людьми, з здоровим взаємозв'язком з цим світом і здоровим зароблянням грошей. Отакі несепаровані люди, вони, по-перше, скидають з себе відповідальність за своє життя, бо вони не розуміють, де їхнє життя, і заради чого їм, в принципі, жити, вони не розуміють. І вони, от давайте я віддам своє життя іншим людям, там трошки, трохи тобі, трохи тобі, трохи тобі, пороздаю своє життя, поскидаю відповідальність з себе і буду очікувати, що це дасть мені в майбутньому якісь плоди. А насправді це може дати плоди, але сто відсотків це не будуть ті плоди, які вам насправді потрібні. Це буде щось, з чим ви в майбутньому, ну, не будете знати, що з цим робити. А чому не буде? Тому що ви безумовно, як дитина від своїх батьків, очікуєте щось від інших людей, що вони мають вам дати. Бо ви так вирішили поскидати відповідальність за своє життя. А люди не зобов'язані вам щось повертати назад, чи працювати, робити якісь дії у вашому житті. Тому так, так само другим пунктом нездорової комунікації зі світом і з людьми це, це є відсутність довіри. Довіри, взаємозв'язку, відкритості, щирості до цього світу. І тому, якщо цих всіх якостей нема, ця комунікація зі світом є такою доволі сухою і такою якби із-під тішка, що хтось мене обмане постійно, що хтось десь щось приховує від мене, людям не можна відкриватися, людям не можна показувати нічого, абсолютно ноль чесності, ноль щирості, просто сухий продукт. А, от прошу. І тому, ну, тут зникає задоволення із життя. Тому, ну, різні випадки бувають в житті, звісно, різне може статися, можливо, комусь і не варто довіряти, це необхідно розуміти як дорослій людині, але діяти із цієї позиції є вкрай Сухим і нецікавим, і непрогресивним для самого життя. Зрозуміти, що відносно життєвих сценаріїв, що у вас є своє життя, яке ви будуєте, плануєте, і що те, що було в батьків, воно не має бути таким і у вас. Тобто у вас своє життя, і це вже сепарація від батьківських сценаріїв, і як от прислів'я є, що яблуня від яблуко від яблуні недалеко падає. Ну, це більше тут, мабуть, акцент на підсвідомість, тому що наша підсвідомість, наші гени, вони завжди хочуть зробити так, як було. Так, як було у батьків, або так, як є у нас по замовчуванню. Тобто наша підсвідомість не сильно хоче, щоб ми були в стосунках, щоб ми заробляли гроші, щоб мали якусь свою справу чи бізнес, бо, в принципі, їй і так добре. І будь собі бомжем без грошей, без стосунків, і десь якось проживеш то життя. А те вже, що ми працюємо, над чим ми працюємо кожен день, воно вже веде до того життя, можна сказати, життя нашої мрії. Тому так, як було в батьків, не обов'язково, що так буде в нас. У нас буде так, як хочемо ми. І є бонус відсутності сепарації від батьків – це знаходження свого, нарешті, своєї любові, свого партнера, або налагодження стосунків із колишнім партнером так само може бути абсолютно, якщо у вас різні, якщо у вас однакові життєві цінності з партнером були, там, чи цілі, якщо ви десь рухаєтеся однаковим шляхом, навіть якщо ви на певний момент розійшлися, то є таке, що, можливо, ще взаємозв'язок з колишніми, або побудова вже нових здорових стосунків із новими партнерами, із людьми вже з нового оточення, яких ви зустрічаєте абсолютно своєю новою версією. Тому бонусом сепарації від батьків є отримання нової версії себе із новими планами, із відчуттям свого власного життя, і з новим оточенням. Тому е, я за родинне коло, я за сім'ю, як я завжди говорю, але я проти насилля у родинному колі і в сім'ї. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, і буду рада співпраці і комунікації із вами. До зустрічі, до наступного відео.